Зовнішнє освітлення незабаром з'явиться у мікрорайоні Павлограда, відомому в народі під назвою Бельбес. За прокладенням ліній електровідведення у приватному секторі спостерігала і наша знімальна група. Мінус на стовпчиках термометру та сніг на дорогах. Погодні умови не стали перешкодою реалізації у Павлограді трьох проєктів з проведення зовнішнього освітлення. Наразі роботи, що фінансуються з міського бюджету, за замовленням управління комунального господарства та будівництва, проводять на ділянках вулиці Сонячній, провулку Полуничному, вулиці 8 березня, Белінського та Парманіна, а також провулку Залізничників.
В общем, на все три проекта там выделено порядка 800 тысяч. Значит, подрядчика мы выбирали уже того, с кем давно работаем. То есть, ну, подрядчик нас не подводил ни по работам, ни по срокам. То есть задача ему была поставлена тоже, ну, короткие, ну, в кратчайшие сроки выполнить эти работы, без предоплат, без ничего. То есть он начал работы, договора мы заключили. Ну, нормально работает, то есть не подводили ни разу пока.
Власне, роботу підрядна організація розпочала здійснювати наприкінці листопада. Протягом тижня прокладення зовнішнього освітлення на мікрорайоні Бельбес планують завершити. Тут вже поставили частину опор для проведення нової лінії електропостачання. По завершенню робіт за підключення до основної схеми візьметься РЕМ.
У нас еще пока таких морозов не было, чтобы земля промерзла на метр. То есть у нас только корка ориентировочно сантиметров 10-15. Для бура это вообще как бы, ну, не составляет никакого труда. Это прекрасно бурится, опоры ставятся, ну, то есть там все выполняются технологические условия. То есть сейчас для внешнего освещения температура как бы ни погодные условия не влияют. Тоже, конечно, когда морозы за минус 15, там уже с проводами сложнее, потому что можно, ну, может потрескаться при растяжках, может потрескаться изоляция. Ну, сейчас не проблема.
Реалізацію програми з освітлення міста в управлінні комунального господарства та будівництва обіцяють продовжити і наступного року. Досі неосвітленими у Павлограді залишаються деякі ділянки центральної частини міста, мікрорайонів 18 вересня та Сільмах. Людмила Литвиненко, Віктор Петров, Олег Семібрадченко. Новини PTRK.